Треба фармити далі, друзі. Треба фармити е, для того, щоб можна було прокачати техніку і нафармити вільний досвід. Добре, граємо з дев'ятками. Окей. Та сьомим рівнем. Е, тут ми будемо грати на стандартному обладнанні. І я зараз хочу поїхати все ж таки на ес те позиції на берег туди. Там чотириста і майстер. Три фраги. Жесть. Жесть. Але тисяча триста шістдесят вісім. Тершак. Лакер. Зовсім не дивлюся Twitch, Рости... Ростислав. Е, бачиш, тобто є такі нюансики. Тобто прямі трансляції більше заходять на Твічі, а на Ютубі більше заходять відео зараз. Але я транслюю на двох е, платформах, тобто мій комп'ютер може це зробити. Якщо будуть якісь нюанси по ТТХшкам, то я можу вже задуматися над тим, щоб е, стрімити тільки на одній платформі. Зараз на двох, то мені зручно. І плюс вам додатково також перегляди буде контенту. Що це таке? ай ем ікс тридцять це дев'ятка, так я розумію? У ді шістнадцять це дев'ятка, так? Добре. Т десять? Вау. Чуваче, я все розумію. Але, блін, найудеса. Найудеса. Ну, просто упорант. Упоровся, подивися на нього. Ну, зараз ми йому скажемо, де його місце. Цього упоранта. Так, але ЛТшку треба було. Тут продамажити теж краще. Що є? Ні, ні, ай ем ікс, я на тебе лізти не буду, мені цікавіше буде Бураск. Щоб він не виїхав.
От тобі і маєш. Просто на розсинхроні його підловив. Зависоко. І КД, друже, я це, я те розумію, тебе КДшка довше, ніж в мене. Я що, не знаю, ТТХшки цієї машині мають три відмітки на ній. Маю три мітки на ем ікс, я знаю його ТТХшки. Супер, мінус дев'ятка. Давай з демеджем, супер. Добре. До речі, дивіться, там дев'ятка. Удес. Тут е, барабанний тип, дивись, якщо я заїду туди, це точно я буду зразу мінус, мі, ну, получаю від двох. Я зразу получаю від двох. Барабан такий на сімсот від Бураска і від Удеса. Бо зараз Удес почне стріляти по цій МКшці. Хоча, е, друзі, дивіться. МКшка зараз зарашить Бураска. Бураск, Бураск. Погано зіграв дуже. Дуже погано зіграв Бураск. Дуже. Ну і зараз він підставляється Удес також під цю під птеху. Добре, забрали його. До речі, ТТшки там програли. ТТшки програли. Треба догравати цю сторону та вертатися назад. Ну, ця ЛТшка вже давно поїхала звідси. А, ні, дивись, вона ще, вона ще не встигла втекти. А. Добре. Демедж офігезний просто. Куди він їде? Куди він їде? Чого він так їде? Чи він їде саме так? Ну тут, на жаль, вони не підставляються так. Супер. Наша ЛТшка просто шикарно зіграла тут.
Якщо ТТшка поїде, а вона поїхала, я зможу її дамажити. дві чотириста. Зможу ще раз дам дамаж дати? Зможу. Супер. До речі, мені треба їхати на базу. Я вертаюся назад на базу. Бо там, типи, можуть зарашити та взяти базу. Ні-ні, а це мені не цікаво. Ну, і там є Big Boss. Біг Боса я боюся. Чувак, ходи просто, ходи сюди, ходи. Не агри їх. Не агри. Давай поїдемо сюди. Ой, йо-моє, атом. Нічого собі, друже. Оце ти буст даєш. Привіт всім. Вітаю на трансляції.
І я тут. Чат привіт.
Чухаємося. Привіт. <laughs> Привіт. Привіт. Дякую за фоллоу на твічі. Дякую величезно. Ну ти бустанув мене, капець, друже. Дякую. Слава Україні. Е, блін, я думаю, що то робити. Чи краще з'їхати сюди? Так, так, так. Опа. Попав. Добре, акуратненько, акуратненько. Привіт всім. Привіт, огірочки. <laughs> Якби це не звучало. Привіт. <laughs> Привіт. Я не знаю, де їхня, де їхній бігбос. Мені здається, що він там о, зверху. Привіт, Атоме. Ку-ку. Ку. Бо якщо бігбос там, я просто... Ну, тобто, отримую тичку на вісімсот. Просто безкоштовно. А бігбос. Тут треба під калібри золоті. Ангар. Мені треба краще... Ох, ніфіга собі. Дивись, що він зробив. А я можу таке зробити? Він пробивається. Та блін. А так тяжко пробити. А так тяжко пробити. До речі, ну то що, мені лишається тільки один, одна справа. Це об'їхати та за, закрутити е, цю, цього пацана.
І трошечки взяти. Та хвости підібрати. Де геть, Лео? Лео, де геть? Добре, пофіг. А. А, двічі БК! Двічі БК! Двічі БК! Двічі БК! Двічі БК. Ай! Це, це боляче. Монар. Ай, бля. чотири ка. У нас і п'ять фрагів. Друзі, що це другий майстер підряд? Я не можу це сказати, але все було гарно. Перший бій у нас був попередній за чотири тисячі сто демеджу. Та, друзі, це другий майстер. <laughs> Блять. Я зробив БЗ. Це медаль Оськіна, підтримка три тисячі п'ятсот п'ять фрагів. І ми нафармили в цьому бою вісімдесят п'ять тисяч, бо ми дуже стріляли золотом. Супер. Друзі, це два, два майстри підряд. І це рекорд, рекордний бій.